Минулої п'ятниці, 8 липня, відбулась позачергова 16-та сесія Березанської міської ради під головуванням міського голови Володимира Григоровича Тимченка, на якій були присутні 22 депутати із 26. Цього разу вперше у тестовому режимі запровадили електронну систему поіменного голосування. Перед засіданням сесії директор товариства «Софтлінк Україна» Юрій Володимирович Поляков презентував електронну систему поіменного голосування «Рада Голос», котра автоматично підраховує голоси і фіксує результати поіменного голосування на екрані. Окрім цього, електронна система оперативно формує звіти про результати поіменного голосування, а після сесії – протоколи засідання. Депутатам роздали поіменні пульти, і вони спочатку тренувались, а вже потім голосували по питаннях порядку денного. Голосування з допомогою системи займало лише 20 секунд на кожне питання. Це робить сесію Ради оперативнішою, а роботу депутатів продуктивнішою. Як результат, всього за годину було розглянуто 7 питань порядку денного. Скажіть, будь ласка, вашою електронною системою багато вже користуються?
На рішення про застосування нашої системи прийнято в близько 10 радах по Київської області.
Київської
Зараз ще я точну цифру не можу сказати, то не менше 10-12 знаходиться на стадії, коли протестували і приймаються рішення.
Обговорення.
Так.
Скажіть, будь ласка, ваше сервісне обслуговування і скільки гарантійний термін?
Термін гарантійного обслуговування складає рік з моменту продажу. Після закінчення цього терміну ми можемо заключати додаткові сервісні контракти. Вартість цих контрактів визначається об'ємом послуг, які потрібно оказувати в рамках цього договору.
Ви говорили, що навчання адміністратора ви будете, якщо з нашої сторони, воно буде платне, безплатне?
В разі купівлі нашої системи навчання технічного персоналу, який здійснює обслуговування нашої системи, є безкоштовними. Додатково ми пропонуємо супровід спеціалістами нашої компанії одної чи двох сесій за домовленістю. В цей супровід входить присутність нашого співробітника поряд із персоналом вашої ради і допомога, підказки під час сесії.
А скільки буде коштувати, якщо ваш буде персонал обслуговувати сесію?
Якщо ми будемо говорити про разові виїзди для супроводу сесії, то вартість їх складатиме тисяча, 1500 гривень за сесію. Якщо це буде в рамках довгострокових контрактів, вартість за одну сесію буде менше.
Депутати одноголосно проголосували за внесення змін до регламенту Березанської міської ради сьомого скликання щодо поіменного голосування за допомогою електронної системи.
Затвердили звіт виконання бюджету за перше півріччя 2016 року та проголосували за внесення змін у бюджет міста на 2016 рік. Також було підтримано звернення до Голови Верховної Ради України, народних депутатів України та депутатів Київської обласної ради щодо недопущення ухвалення змін до Конституції України в частині надання особливого статусу окремим районам Донецької та Луганської областей. Одноголосно депутати проголосували за те, щоб подати звернення до Верховної Ради України, народного депутата України Павла Різаненка, депутатів Київської обласної ради щодо недопущення прийняття у Верховній Раді законопроекту номер 4495, який передбачає вилучення 30% акцизного податку. На завершення сесії у питанні «Різне» розглянуто створення робочої комісії для перевірки фінансово-господарської діяльності комунальних підприємств за 2015-2016 роки.
Значить, рішення проект про внесення змін до рішення Березанської міської ради номер 66067 від 26.01.2016 року. Значить, відповідно до статті 26 і 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада вирішила внести зміни до статті 35 Регламенту Березанської міської ради 7-го скликання, затвердженого рішенням Березанської міської ради, від такої, як я вам вже оголосила, і викласти в наступній редакції. Прослухайте. Перше. Рішення Ради приймаються відкритим поіменним голосуванням, окрім випадків, передбачених пунктами 4 і 16 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, яких рішення приймаються таємним голосуванням. Друге. Відкрите голосування проводиться шляхом підняття руки або за допомогою системи електронного голосування. Це, що ми сьогодні вносимо цей пункт. І третє. Результати поіменного голосування підлягають обов'язковому оприлюдненню та наданню за запитом відповідно до Закону України про доступ до публічної інформації. На офіційному веб-сайті Ради розміщуються в день голосування і зберігаються протягом необмеженого строку всі результати поіменних голосувань. Результати поіменного голосування є невід'ємною частиною протоколу сесії Ради. Така буде у нас 35 стаття.
Так.
Доповнення.
Ставлю даний проект рішення за основу і в цілому. Про внесення змін до регламенту Березанської міської ради сьомого скликання. Прошу, ставлю на голосування.
Так, за 22. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання про затвердження звіту виконання бюджету за перше півріччя. Є питання до доповідача? Ми обговорюємо на комісіях. Голова комісії є? Будь ласка, з вас.
Дане питання розглядалось на комісії. Комісія рекомендує депутатам підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування даний проект рішення за основу і в цілому. За 16, проти 0, утримались 4. Рішення прийнято. Так, друзі, переходимо до розгляду другого питання. Про внесення змін до рішення міської ради від 5.01.16 про місцевий бюджет міста Березань 16 рік. Ставлю за основу і в цілому даний розгляд питання. Прошу включити голосування. За 14, проти 1, утрималось 7. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду третього питання про комунальне майно міста Березань.
Ну, ми на комісії розглядали це питання. Якщо у кого є які запитання, мова йде про квартиру у будинку номер 23, квартира номер 71 по вулиці Фрунзе номер 23, яка знаходиться у власності ПАТ Березанське. Вони написали листа, щоб ми забрали цей будинок у свою комунальну власність і дали можливість людям її приватизувати.
Є запитання?
Повністю документи вони дали, заява від ВАТ Березанського, технічний паспорт, акт, план квартири, технічна характеристика і склад сім'ї із 7 чоловік.
Там якийсь депутат должен був заїхати туди подивитися.
Да. Кочерженко не були ви там, ні? Не були.
Ні, не був.
Ну, своя думка у вас є ж по цьому питанню?
Ну, є, звісно.
Все, значить, є члени?
Це прізвище Глушко Дмитро Васильович, він 92-го року, це один з братів, який вирішив взяти на себе це питання по приватизації цієї квартири, тому що там його деякі брати і сестри ведуть трохи не такий спосіб життя, як потрібно, то він да, то він хоче
Ну, треба дати змогу приватизувати.
Так, є запитання до доповідача більше?
взяти приватизувати.
Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання.
Про звернення до Верховної Ради України, народного депутата України, депутатів Київської обласної ради щодо недопущення прийняття в Верховній Раді законопроекту номер 4495, який передбачає вилучення, колеги, вилучення 30% акцизного податку. Що це означає? Це ті кошти, які надходять до місцевого бюджету в розрізі акцизного податку, чомусь хтось хоче прийняти на державний бюджет. Просили підтримати це звернення. Звернення містить те, щоб ми залишили ці кошти на місцевому бюджеті, ніяких зборів не було від відрахування на державний бюджет в розрізі акцизного податку.
Прошу затвердити.
Ну,
В принципі, голова розказав уже все. Що єдине, що я хочу сказати, що ми звертаємося до Верховної Ради України, до нашого депутата Верховної Ради України Різаненка Павла Олександровича, Олександрович, значить, і до депутатів Київської обласної ради, що вони підтримали звернення депутатів Березанської міської ради сьомого скликання про недопущення прийняття цього закону.
да.
Тому що 30% акцизного податку – це приблизно десь 3,5 мільйона піде із бюджету.
3,5 мільйони.
Ставлю на голосування за основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Яка пропозиція приймається до розгляду на наступної сесії? Всі затвердити три члени комісії затвердити.
Варениченко, Вялий і Глущук.
Тільки ж, я вибачаю, значить, шановні депутати, будь ласка, до наступної сесії із прізвищами, щоб не вийшло так, як сьогодні.
Ну так треба на комісії, мабуть, обговорити було б це питання.
Просто, та ну,
Ми так спонтанно вийшло.
та воно вже давно було.
Є якісь ще пропозиції по даному питанню?
Різниці не.
Нема пропозиції? Зняти розгляд, перенести на розгляд наступній сесії, затвердити персональний склад із трьох чоловік, які зараз війшли. Одноголосно рішення прийнято. Є якісь питання ще по веденню сесії, якісь певні пропозиції?
Різне стоїть, нема нічого.
Ні, ну кого може якісь є в різному, щось обговорити потрібно.
Так, друзі, позачергова сесія сьомого скликання закрита.